Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх глядачів на чергове протистояння. До вашої уваги один із останніх поєдинків у Мастер IT Лізі команда Чарт зіграє з Едвантісом наприкінці сьогоднішнього ігрового вечора, ну а вже в п'ятницю з 9 залежить не тільки від самого Едвантісу, який поступився Інтеліасу в поєдинку другого кола. Скиба взяв на себе ініціативу, пробиває середню дистанцію і забиває 1-0 Юрій Скиба. А де був раніше Скиба? Де був раніше Agiliway? На себе змін 1-0 на користь команди Agiliway. Юрій Скиба забиває дуже важливий гол. Богдан Полуліг. Передача на Андрія Скибу, той б'є. Є можливість передачі. Удар над воротами. Невеличкий розгін. Виконує передачу. Удар. Який епізод. Забивати можна, нічия. Чудова гра у виконанні гравців клубу CharStudio. Ось, власне, можливо, їм вдасться. Працює Василь Андрухів із дітьми. Він психолог у академії команди Рух Львів. Скиба. Передача. Удар. Який момент оглашений. Нижньої частини турнірної таблиці. Сьогодні тут виключно грають представники обох ліг, які не захищаються. CharStudio. Данилович на правий фланг. Простріл. Який момент! Скиба. Удар! Гол! 2-1. Дубль Юрія Скиби. Спершу в дебюті гри, ну і зараз на Мар'ян Рошак і Ордицький. Це лише Едвантіс. Якщо брати до уваги скаутів Ярослава Михалюньо і той виконує закидання на Мащенка у стилі Златана. Данилович пробиває у ближній кут. Данилович на замасі прибирає суперника. Ліворуч Скиба молодший. Я хто би що не говорив, але все ж таки своєю присутністю десь Казюка додавав впевненості. Гавло! Праворуч простріл! Чудова гра. Позаду вільні партнери по команді. Можна просто наступити на м'яч. Копак, самотужки. Оглашений. Повертаємось з великим задоволенням. Спокійно, Данильченко. Данилович. Помилка. Андрухів. На жаль, не забиває. Гавло! Позаду Павло Гавло. Ліворуч Андрухів. Пробиває досить лівим флангом. Хороша нагода. Удар середньої відстані. Пробиває у дальній кут. П'ятночка. Гавло. П'ятночка.
Чарковський, який момент! Він. Особисто мені імпонувала гра Олега Павлєва у цьому чемпіонаті. Ну, не знаю. Бабію. Авенгі Юнайтед. Ну, важко. Аскольд Баран і Павло Чор. Ось якщо брати до уваги конкретно Олександр Дудаш. Або ж Орест Патько. Ну, дві нагороди віддавати Патьку. Удар! Гол! М'яч опинився центарем. Вподобайкою. Данильченко. Данилович. Помилка у простій ситуації. Андрухів. Намагається обіграти опонента. Пробиває у стійку. Коваль. Знову Андрухів. Атака. Через лівий фланг. Андрухів. Пробити лівою вдається, але... Ну, з хітом не пожартував. Були випадки, ось, зокрема, під час деяких матчів і влітку лівим флангом Андрухів. Черпачком. Коваль з лету у дальній кут! Коли ти завершуєш сезон на останній сходинці, маючи перед собою хороший підбір виконавців. Хто би що не говорив, але, власне, Скиба один і інший. Це ті хлопці, які вміють грати у футзал. Там Андрій Скиба.